Христос воскрес! Всечесний Отче, шановна владо, всі присутні, сьогодні ми зібралися із вами із одночасно скорботного і радісного приводу. Скорботного, тому що ми пам'ять за загиблим воїном і ту пам'ять вкладаємо у серця тих найменших діточок, які стоять перед нами. Вони вже виростуть і будуть пам'ятати, що вони народилися і жили в час, коли була неоголошена війна на Україні, і разом з тим гинули кращі сини нашого українського народу. Знову ж таки, в цих світлих серцях завжди є правда, тому що вони ще не вміють обманювати. Тому оця правда, віримо і сподіваємося, вона виросте разом із ними у гідну і достойну зміну кожного із нас. Разом із тим, радісна днина, тому що вся церква Христова Православна перебуває у часі торжества Воскресіння Христового, і в той день, коли ми славимо Воскреслого Христа, ми віримо і сподіваємося, що наші герої, і в тому числі новопредставлений наш воїн Андрій, так само і з Богом прославить нас і свої молитви за нас принесе біля престолу Всевишнього, тому що ми знаємо, що говорить Господь: немає більшої любові, якщо душу свою хто покладе за друзів своїх. Що саме Він і зробив заради кожного із нас. Тому я щиро бажаю усім світлої пам'яті про новопредставленого і інших героїв нашого українського народу, щоб молитва, яку ви Будете творити не лише на могилі, де поховане було тіло, але так само і пам'ять про те, так само, коли йдете до школи, собі перехрестилися біля цього погруддя і сказали, попросили Бога, аби Господь пом'янув його душу в місті світлому, місті квітучому, де всі святі і праведні спочивають. Так само даю завдання вам, дітки. На наступний раз, коли ми будемо тут співати гімн «Ще не вмерла Україна», можливо, ви забулися або не знали, разом будемо співати вголос, щоб всі знали, що Україна не вмерла і не вмре, поки ми віримо в це. Тому щиро дякую за спільну молитву. Христос воскрес! Воскресне й Україна!
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос воскресне. Отець Володимир сказав теплі слова для нас всіх з вами. Я лише чуть-чуть, може, трошки добавлю. На ще раз ми сьогодні зібралися і шануємо пам'ять на пам'ять тих людей, які віддають душу свою на, за друзів своїх. На, і ви знаєте, на, в наш дім, в наш дім прийшов чужинець. От ми в молитві за Україну читали. От прийшов чужинець на, і робить нам неправду. Прийшов в наш дім на той, який хоче керувати нами. Але цього не буде, і пістали наші самі ліпші, самі, як кажуть, молоді люди. І зараз вони віддають своє життя за цілісність нашої держави, за те, щоб наша держава була ціла, щоб ніхто нам не казав, як ми маємо жити, як ми маємо працювати, як ми маємо творити. Це наш дім, це наша держава, це наша земля, це наша земля наших оцих дітей, молодого покоління. І ми будемо захищати. Хто де, на своєму місці, але ми будемо захищати свою державу, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на втрати. Але ми завжди будемо зберігати в своєму серці пам'ятне. Ну і саме більше, і саме, як кажуть, напевне, цінне, е, я хочу е, подякувати отим людям, які стоять трошки далі. Батькові В'ячеславу, матері Надії, рідні, яка стоїть ззаді. Тому що я цих людей знаю і пам'ятаю, знаю Андрія, знаю з маленького і підійшов, яка до велика. Знаю, яка людина була спокійна, і не було таке, що було, як в нас є, як кажуть, такі е, хлопці більш, як кажуть, агрес, не агресивніші, а більше енергії. А він був спокійний. І ви бачите, нікуди не тікав, нікуди не ховався. А коли, яка сказала держава захищати, він став і захищав мене. І так сталося, от так сталося, що прийшло і в наш, наш дім, наш, наше село, яка біда, споменемо, яка і той похорон, який ми, яка провадили в послідній путь на нас. Але пам'ять завжди має бути в наших серцях. Дякую вам, батьки, дякую, пані Надія, дякую, пане В'ячеслав, за те, що ви виховали такого сина. Хай пам'ять буде завжди в наших серцях. І ще раз скажу словами Господа нашого Ісуса Христа: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Христос воскрес!
До слова запрошується учасник АТО Панасюк Андрій.
Добрий день всім. Я хочу сказати пару слів від себе, від своїх товаришів, побратимів Андрія. Ми разом пішли служити, ми служили, робили, захищали свою батьківщину, волю, незалежність і свободу. Ми це робимо і надалі. І я хочу сказати майбутнім поколінням: ви є українці, ви народилися українцями. І будьте ними до кінця, це ваша земля. І ми її тут повинні захищати. Так учили мене вчителі, батьки. Я хочу, щоб ви це все пам'ятали. І надалі, щоб воно вам тільки допомагало. Бо ви є нація, дуже велика нація, яку не здолати. От. Я хочу подякувати всім, хто прийшли сюди, вшанували пам'ять цього героя, бо це в дійсності герой. Може, ми чимось не допрацювали, але ми зробимо все, щоб цього хлопчину пам'ятали, що це є наш товариш, ми з ним виросли. Ми були такі самі маленькі, як ви зараз тут стоїте. Так само бігали на цьому стадіоні і грали в футбол. І нам дуже прикро на це дивитися. Але ми любимо і пам'ятаємо його, і будемо пам'ятати. Слава Україні!
Слово надається голові сільської ради Паровенку Олександру Віталійовичу.
Слава Україні! Дуже нелегка доля випала на нашу державу. Ось уже рік триває війна. Війна агресора, який все життя намагається нас поневічити. Тільки вибралися з його тенет, і знову він посунув на нашу державу, знову хоче нас поневолити. На захист нашої держави стали й наші хлопці, жителі нашої Зеленської сільської ради. Самі достойні, ті, які не злякалися. Це Мостика Андрій, <clears throat> Войтко Роман, Мазур Сергій, Кучеренко Олександр, Назарук Ігор, Кудитин Василь, Тітіков Богдан, Панасюк Андрій, Тітівалов Андрій, Славін Семен Ніколай Вибачайте, хлопці. Котік Богдан. На жаль, війна не буває без втрат. Так сталося, що загинув герой. Гарний син, гарний товариш, надійний товариш, який ніколи не міг відказати, в чому його не попросиш.